Військовий із Вінниччини Денис Грінзіцький нагороджений почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Боєць на псевдоактор, родом із Тульчина. Суспільному розповідає, на захисті країни з першого дня повномасштабного вторгнення. Пішов добровольцем у дев'ятнадцять, зараз воює на південному напрямку. Ситуація на фронті, каже, важка. Це його перша нагорода.
Нагородили мене двадцять четвертого грудня, нагороджував командир мого підрозділу. Якщо не враховуючи нагороди ветеран війни, це моя перша нагорода і ну, було неочікувано.
До повномасштабного вторгнення Денис працював в ай ті-сфері. На захист країни, каже, став без вагань.
Коли були вже перші новини про можливе вторгнення, я для себе чітко вирішив, що доєднаюсь до лав Збройних сил і буду боронити країну. На фронті ситуація важка, складна, ворог веде активні наступальні дії, ми контрнаступаємо. В будь-якому випадку ми виконуємо нашу роботу і будемо продовжувати її виконувати, доки є сили.